Hyundai. Скільки в цьому слові технологій? Це гарне поєднання і економічності, і повного приводу. Елегантське поєднання. Нова платформа. Використовується задній привід для економічної їзди. А коли хочеш комусь щось довести, може собі, може їй. Буде повний привід. Отже, машина 21-го року випуску. У 22-му реєстрація. Без фарбувань та підкрасів. Така красуня не може бути в гаражі. Нею їздили. Але їздили так, що вона без фарбувань, ще раз, і підкрасів. Пробіг 167. 21 рік випуску. Вона заслуговує бути вашою. 22 900. І поїхали.